Закриємо небо України. Ігор Романенко з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігоре, хотів би вас запитатися, от, власне, про те, як Володимир Зеленський пройшовся загалом в Давосі. Він пройшовся і по гарантіях безпеки, і по тому, що європейці кажуть, давай, що ми будемо робити в майбутньому, а про сьогодення і як зупинити Росію ніхто не говорить. І про взагалі Північно-Атлантичний альянс, що без США всі члени абсолютно, можна сказати, небоєздатні. Як ви оцінюєте цей підхід і чи є якісь напрямки, аби це змінювати, якщо воно так?
Хотів би почати з порівняння виступів американського президента в Давосі і нашого. Досить багато спеціалістів, фахівців з безпеки, ну і з економіки, фінансів, які там збираються, але нас цікавить в першу чергу безпека, говорять про те, що вони схожі були в тому, що критикували, одна із позицій в виступах, критикували Європу. Але одночасно є велика різниця. Якщо Трамп говорив це і показував на неспроможність європейців і виходив на те, що вони не можуть виконувати відповідне завдання щодо захисту, і через це виходив на те, що треба забрати Гренландію, то наш президент, якщо критикував, то говорив і звертав увагу європейських керівників на те, що треба змінювати цю ситуацію, що треба додавати їм темп реформації з точки зору збільшення потенціалу захисту своїх держав, і говорив про те, що в тому числі і Гренландії, що саме Україна знає, яким чином поводиться з безпеки з боку Російської Федерації, з боку їх кораблів. У нас є досвід, і ми пам'ятаємо, що з 23-го року це стратегічне досягнення України, коли витіснили кораблі Чорноморського флота фактично з Крима, з постійної бази великої, основної в Новоросійськ, там в порти Грузії. І крім того, всі атаки по відповідним судам, які порушують, скажімо, правила ведення війни і застосовуються росіянами в веденні війни в різних місцях. І це відбувалося не тільки в Чорному морю, ну і якби фахівці западні кажуть, що саме Україна наносила такого роду удари. Це було в Середземному морі, причому не тільки в східній частині, а й в західній. Більше того, це відбувалося, тобто масштаб і відстані західна узбережжя біля Африки, а також вишки там от Каспійське море. Тобто дуже широкий діапазон, де Україна впливала, і наш президент говорив про те, що ми можемо поділитися цим досвідом. Більше того, ми можемо виконувати ці завдання. І говорив про те, що якщо б Україна була в НАТО, то це було найкраще зміцнення позиції НАТО з урахуванням того, що ну, американці проводять таку деструктивну, скажімо, роботу на грані розколу НАТО. І зрозуміло, що якщо в цьому альянсі одна країна готова нападати на територію другої, мається на увазі Данії, то кепські справи. Крім того, натівські держави європейські розібрались в тому, що пресловута стаття 5, вона, коли там детально передивитися, а як відомо, дьявол та кроється саме в деталях цих, то не так все там однозначно. Тобто всі повинні допомагати якби країні, на яку хтось нападе, але участь цих країн визначається урядами цих країн. А вони можуть бути дуже широкий діапазон. Безумовно, хтось може і прийняти участь своїми військами, а хтось висловити глибоке занепокоєння. І тому справжнім якби гарантом такої ситуації могла би стати Україна з їх силами оборони України, які відповідним чином себе ну, проявляють з 2014 року і безпосередньо з 22-го досить ефективне протистояння в боротьбі з такого роду державою імперською і їх збройними силами.
До речі, пане Ігоре, от ви кажете про НАТО, а також Політико писало, що на базі коаліції охочих і там провідну роль мають грати Збройні сили України, можна створити нове якесь військове формування. Як ви вважаєте, от що зараз потрібно пріоритетно? А далі тиснути на НАТО і казати, що Україна, подивіться, має боєздатну армію, яка може захистити і членів Альянсу, чи все ж таки більше робити ставку на менше угрупування об'єднань країн, там, умовно кажучи, Великобританія, Франція, так, лідери Німеччина і Україна, для того, аби зменшити їхню кількість, швидше приймати рішення, ну і робити себе більш боєздатними. Ну, як, наприклад, ми можемо взяти співпрацю Туреччини і Азербайджану, де в них фактично вважається однією армією, армії двох країн.
Я думаю, що з НАТО ми довго якби займалися і продовжуємо займатися, і це якби не виключає, хоча нам би заявляло, що поки не зупиниться бойові дії, і далі там по алгоритму світле майбутнє, що гарантії світле майбутнє, що процвітання України від Трампа світле майбутнє. І ми бачимо, що Давос пройшов, а ті документи, які фактично представники груп робочих, скажімо, доводили, і президент говорив про те, там, що готовий на 99, 90, там, ну, тобто факти при бажанні вони готові, і один, і другий документ, але його не підписав Трамп, тому що брати по гарантії безпеки відповідальність вони не хочуть, а значить, процвітання це виглядає так собі України, тому що треба повкладати кошти, щоб забрати відтіля ще більше. І це суттєво відрізняється від відомого плану Маршалла і так далі. А от що стосується воєнного питання, європейські держави все більше переконуються в тому, що треба формувати своє. Я ще під час служби вже в генеральному, в командуванні повітряних сил, в Генеральному штабі, тобто в вищих ланках управління Збройними силами України, зустрічався, коли приймав участь в наших делегаціях з різними представниками Збройних сил держав європейських, особливо в цьому, значить, наполягали французи, давно, до речі, вони це робили за формування європейських відповідних сил. І там в протесті над тим, що значить, давліють скрізь американці, ми пам'ятаємо по історії, що Франція виходила з воєнної організації НАТО, а потім поверталась. От. І тому об'єктивні умови стану безпеки в Європі і в світі говорять про те, що треба просуватися в бік формування своїх європейських безпекових об'єднаних сил. Підходи до цього були. Ми пам'ятаємо, наприклад, що стосується, ну, якщо можливо поступово це вирішувати, і пропозиції були канцлера попереднього, не Мерца, а попереднього, який говорив про те, що треба закривати небо, в тому числі і над Україною, чи допомагати 100 винищувачів, якщо згадати цю історію. І це включилось якби десь півтора десятка європейських країн, готові були приймати участь, але так і залишилось якби на папері все це чи висловлюваннях. І з одного боку ми бачимо, що тут от такий стан, в який перевів безпеку і стан в НАТО Трамп, а з іншого боку це дає потужний імпульс, на мій погляд, для того, щоб підштовхнути країни Європи щодо формування своїх сил. Ну і Були, як ми пам'ятаємо, значить, пару років тому по ситуації, коли збиралася об'єднатися, наприклад, Британія, Польща, Україна і, можливо, примкнувши ще держави для того, щоб протистояти. Значить, ну, там ініціативу на той час прем'єр Британії проявляли, підтримували керівництво польське в цьому. Ми пам'ятаємо пропозиції поляків по конфедерації, наприклад, відомі і так далі. Тобто підходи до такого є, об'єктивні вимоги, ми бачимо, складаються таким чином, що це доцільно робити, раціонально, але, і про це наш президент Давосі теж виступав, треба від розмов і переходити до конкретних дій, з якими не дуже добре у європейців виходить.
Пане Ігорю, я знаю, що у вас є актуальний збір для наших сил оборони України. Розкажіть, будь ласка, на що зараз є потреба, і попрошу, аби вивели QR-код на відповідну банку.
Так, ну я як представник уже півсторіччя від протиповітряної фахівців протиракетної оборони і в свій час сформував дивізію, яку розформували перед самим розпадом Радянського Союзу із Москви, бо вони знали значення цієї дивізії протиповітряної оборони в прикриттю з повітря столиці, об'єктів державних воєнних по області. І в цій дивізії командував зенітним ракетним полком і Київської зенітної ракетної бригади. І знаю виконання завдань всіми цими частинами, і оскільки входив, служив в командуванні повітряних сил і в Генеральному штабі, відповідав за стан по повітряним силам, ролі значення цих частин і виконання завдань. Хотів би звернути увагу, що з 22-го року по поточний час ці частини – це специфіка частин протиповітряної протиракетної оборони, і ми бачимо по тому, як виконуються завдання, ну, кияни бачать, і інші, фактично вже переросло цілодобово. Цілодобово, я звертаю на це увагу. І тому, ну, зараз розмову ми закриваємо. Дякую всім, хто приймав участь і приймає збір по, значить, зенітно-ракетній Київській бригаді, яка виконує з точки зору застосування, значить, зенітних ракетних комплексів, але ж тут є і діють винищувачі відповідної авіаційної бригади і приймають участь наші локаторщики, які розвідку повітряну і підрозділи радіоелектронної боротьби по повітряним цілам. Але збор чому по зенітно-ракетним? Тому що ми знаємо, і президент про це говорив, що попередній масований удар 20-го був числа. Перед тим за добу дали ракети, в тому числі і в цю бригаду, і за той тільки одні добу застосували ракет на тільки ракет, звертаю увагу, на 80 мільйонів доларів. А що означає для зенітно-ракетного комплексу застосувати ракети? Після цього це розвідка противника виявляє, де знаходяться стартові позиції зенітно-ракетного комплексу і, зрозуміло, націлює туди свої засоби на знищення цього комплексу. І взагалі вони полюють, особливо по Петріотам, ну, закордонним засобам відповідним, на особливо по Петріотам, тому що у нас їх і так небагато, і вони спроможні знищувати балістичні ракети. І ми бачимо, як це ефективно було попередній раз. Зараз от відомо, правда, що залучалися Х-22 7 штук, це дуже важка ракета з точки зору її знищення і циркони. Тому для цього, щоб пересуватися на нову позицію, потрібна інженерна техніка, з нею проблема, тому що вона теж працює цілодобово, треба робити, обладнати нові позиції і оболовки техніки, і бліндажі для особового складу. І тому керівництво бригади попросило саме допомогти закупкою комплектуючі до цієї інженерної техніки. І ми робимо цей збор, фіналізуємо його, дякуємо всім, хто підтримував до цього і допомагає далі. І виходимо, якщо буде далі получатися з цим, на допомогу подальшому там специфічним дронам, які потрібні цій бригаді. Але треба розповсюджувати на частини і тут, які входять от тепер уже в повітряне командування, центр правонаслідник цієї дивізії, і взагалі частинам протиповітряної оборони, бо наші громадяни знають, вони їх прикривають скрізь по території України. Я не применшую значення військ наших, які на лінії зіткнення, я говорю про особливості виконання завдань частинами протиповітряної, протиракетної оборони. І дякуємо нашим всім оборонцям, а нашим громадянам, які їм допомагають.
Пане Ігорю, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, з вами був військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко.
Дякую вам.